Моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Peugeot 3008 2015 року випуску. До речі, нещодавно знімав огляд на точно такий же самий брат-близнюк, але й в сірому кольорі. 1.6 HDI на класичному автоматі, aisin, гідротрансформатор, шестиступка, 1.6 двигун на 120 кінських сил, ідеальне їхнє поєднання. Непогана комплектація, класний варіант, якщо вам потрібен великий міський мінівен і високий кліренс, як в позашляховика або як мінімум в паркетника. Що ж, цей автомобіль у нас привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Зараз вам покажу, як автомобіль виглядає зовні, в якому він стані, і розкажу коротко по комплектації. Ну що ж, погнали! Що ж, пройдемо ще вокруг, покажу, як він виглядає ще раз. По комплектації маємо тонування заднє. Класний чорний колір. До речі, ще у нас сіренький є. Ось брат-близнюк і його ж одногодка, скажімо так. Парктроніки задні, легкосплавні диски. Пройдемось по комплектації по салону. Є склопідіймачі передні, задні, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось тут у нас кнопки вимкнення парктроніка, екорежим, стоп-старт система, новенькі ева-коври.
Гарний хайний салон. Пробігу у нас 199-200 тисяч кілометрів, грубо кажучи. Так, мультимедія присутня. Так, хоче виключатися, режим економії. Так, навігація, все у нас тут є. Далі по комплектації шкіряне кермо, кермо в гарному стані, датчики дощу, датчики світла, підрульове керування магнітолою. Тут у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, лімітер. Вибираємо круїз-контроль, ставимо, плюсиком прибавляємо, убавляємо, фіксуємо швидкість. Далі двозонний клімат-контроль. Двозонний клімат-контроль, автомат. Про автомат я сказав, це у нас aisin тут, є режими руху. Так можна вибрати. Мінімальне якесь бездоріжжя, скажімо так. Електронне стоянкове гальмо. Розетка 12 вольт. Так. Такий немаленький бардачок. Ця ще штучка забирається. Ось такий у нас бардачок великий. Можна засунути все, що завгодно. Так, покажу, в якому стані салон, як воно у нас все виглядає. Підлокітник навіть є. Так. Прикольно, що опускається нижня частина. Фальшпол. Так. А тут у нас докатка. Так. Покажу у нас стан дверних карт, стан салону, стан сидінь. Підголівники книжкою. Цікаво виглядає вся ручка, так же як на Kadjar'ах або на Porsche Cayenne. Так, документи. Це у нас техпаспорт, документи з митниці, також ще є сертифікат. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Що ж, два у нас зараз в наявності таких пижика, і ще один є, до речі, бензиновий. Якщо ви дизель не хочете, є бензиновий, трошки навіть в цікавішій комплектації.
Якщо зацікавив, звертайтеся, номера телефонів мої та моїх колег внизу. Мене звати Владислав. Будуть запитання, звертайтесь, скинемо більше інформації по цій машинці або по іншим, які у нас є на майданчику. На майданчику реально зараз багатенько автомобілів. Або можете перейти просто на сайт vincar.com, на сайті ще більше автомобілів буде, які у нас є не тільки в Україні, а які ще є в Європі. Будуть запитання, звертайтесь в приватні повідомлення або дзвоніть, надамо консультацію. Любі перевірки без питань. Він-код також по цій машинці буде на сайті, або знову ж таки скинемо в приватні повідомлення, якщо хочете перевірити історію обслуги або відповідність пробігу даного автомобіля. Що ж, чекаю вас на тест-драйви та на каву. Кава у нас безкоштовна, тест-драйви також. Якщо хочете перевірку на вашому сервісі, без питань, кажіть адресу, куди їхати, на яку годину підвеземо. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.